Доброї доби, друзі! Щойно ви могли побачити новинку в лінійці Jetix. Її просто неймовірно круту варіативність у зміні зовнішнього вигляду, стилю та кольору. І що найцікавіше, для таких перевтілень вам потрібно мати лише один годинник. Так-так, ніяких додаткових покупок робити не потрібно. Все вже продумано для вашої економії. А тепер давайте разом перейдемо до огляду нашої новинки. Всіма улюблена лінійка G-серії зробила крок вперед і продовжила дивувати можливостями комбінування стилю в лічені секунди. Для цього навіть не потрібно виймати сім-карту з пристрою. Поставляється модель в оригінальній упаковці із зазначенням особливостей, а також зручними підказками у вигляді додаткової інструкції або прямих посилань у вигляді кю ар-кодів для ознайомлення з можливостями та інструкціями проілюстрованого або відеоформату. Звичайно ж, девайс має вже проклеєну захисну плівку, яка захищає екран від подряпин і потертостей у процесі використання, і навіть коли з'явиться необхідність у придбанні нової плівочки, ви завжди зможете звернутися для замовлення через офіційний магазин або представників будь-якого зручного для вас інтернет-майданчика. Що ж можна знайти в коробці? Ох, і крутостей вам підготували. Варіант з основним корпусом в чорному кольорі з силіконовим ремінцем і додатковими корпусами синього і жовтого кольору з нейлоновими ремінцями. Основним корпусом у рожевому кольорі, також силіконовим матеріалом ремінця та додатковими корпусами бускового та жовтого кольору з нейлоновими ремінцями. Або навіть основним корпусом Love Ukraine та додатковими ремінцями у чорному та синьому кольорі для хлопчиків або рожевим та бусковим кольорами для дівчаток. Для ще однієї варіації зміни стилю є силіконовий бампер і ланьярд також як для дівчаток, так і для хлопчиків у рожевому і чорному кольорі. Гарантійна книжечка, лопатка для інсталяції сім-карти і, звичайно, зарядний магнітний кабель. Ну а тепер перейдемо до можливостей моделі. Основні можливості моделі здійснюються завдяки сім-карті мобільних операторів, тому перед включенням пристрою встановлюємо картку відповідно до інструкції, включаємо і вибираємо одну з існуючих заставок через тривале натискання на екрані. Для доступу до інформативного меню робимо свайп зверху, до вікна крокоміра свайп знизу і до входу до основного меню свайп справа наліво або за допомогою клавіші колеса. Натиснув, увійшов, прокрутив, вибрав. Кому як зручніше, і, до речі, механічне колесо є новою фішкою, якої раніше в лінійці не було. Користуйтесь. Пройдемося ж по функціоналу та можливостям моделі G сто і почнемо з екрану, який отримав ай пі ес-матрицю з діагоналю один вісімдесят три дюйма та збільшеною роздільною здатністю в двісті сорок на двісті вісімдесят чотири, що говорить про поліпшення та точність зображення. Батарея має ємність в сімсот міліампер годин, а це стабільний повний день витримки, що відповідає стандарту для дитячих смарт-годинників на сьогоднішній день.
Стандарт геопозиціювання моделі через G P S, L B S та Wi-Fi. З точністю та принципом працездатності ви зможете ознайомитись, використовуючи ось це посилання. Звичайно ж, продублюємо його і в описі під відео. Двосторонній зв'язок – це та сама можливість використовувати годинник як телефон. Телефонуйте та приймайте дзвінки. До речі, для зручності набору можна використовувати як телефонну книгу, так і ручний набір номера. Зворотній дзвінок. Завдяки цій функції можна слухати все, що потрапляє в радіус голосового зв'язку навколо годинника. Камера для віддаленого фото та відеозв'язку два мегапікселі. Відеодзвінок, кнопка ес о ес, геопаркан, голосовий чат. Внутрішня пам'ять пристрою сто дев'яносто два та оперативна сто двадцять вісім мегабайт. Додатковими можливостями, звичайно ж, можна визначити можливість регулювати яскравість і гучність пристрою, встановлювати тривалість часу блокування екрану, встановлювати блокування екрану за кодом, змінювати мову меню, яке, до речі, має вбудований мультимовний пак, та й стандарт волога і пилозахисту за традицією ай пі шістдесят сім. Бризки, дощ не боймося, проте занурення під воду не дає повної гарантії, не рекомендується також мочити годинник у морській воді. А з новинок, які з'явилися в моделі, можна відзначити будильник, що налаштовується, калькулятор, секундомір, історія дзвінків та сім вбудованих ігор для розвитку та розваг. Сумісність моделі JETIX G сто з операційними системами iOS, Android та HarmonyOS. Синхронізація з додатком C-Tracker класичної або другої версії. Гарантія на всю лінійку JETIX дванадцять місяців. Відзначимо факт офіційної підтримки, допомоги в налаштуванні пристрою, обслуговуванні, додаткових комплектуючих акцій та знижки. Але щоб все це знати і не пропускати, обов'язково підписуйтесь на наш канал, активуючи дзвіночок. А якщо відеоролик був вам корисний, не полінуйтеся поставити лайк і написати коментар. Тим самим допоможете розвитку каналу. Були дуже раді знову бачити вас біля екранів. До зустрічі!